Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом Наполеона. Необхідно заздалегідь підготувати усі інгредієнти, а далі у чашу блендера насипаємо борошно, нарізаємо масло, масло має бути таке охолоджене добре, можна навіть поставити його в морозильну камеру. Нарізаємо на невеличкі шматочки. Його можете навіть заздалегідь нарізати і поставити у морозилку буквально десь на 2 годинки, щоб воно так добре замерзло. Вкидаємо масло також до борошна. Додаємо сюди лимонний сік відразу. Також додаємо сюди дрібку солі, закриваємо чашу блендера та перебиваємо все до однорідності. Поступово підливаємо сюди льодяну воду та продовжуємо перебивати. Далі перекидаємо в зручний посуд, додаємо сюди 2 жовтки, обережно змішуємо. І я перекладаю це все на поверхність, так зручніше його зліпити докупи. Не потрібно нічого замішувати, вимішувати, просто зліплюємо. Зараз тісто доволі є холодне, тому з ним працювати довго не потрібно. Розділяємо відразу на порційні шматочки, має бути 12-13 кульок. Завертаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник мінімально на 3 години. А далі припилюємо поверхність борошном і витягуємо по одній такій кульці і починаємо розкачувати. Розкачуємо доволі тонесенько, приблизно десь на 2-3 мм. Спочатку буде так трошки його важко розкачати, тому що воно є аж таке замерзле, але в процесі розкачування з ним все легше і легше буде ставати працювати. Далі беремо якусь тарілку, таку діаметром 20 см, 22 максимально, прикладаємо та вирізаємо ось таке коло. Тісто ми не викидаємо, ці обрізки також відразу ми викладаємо на пергаментний папір, ми їх будемо випікати разом з нашим коржем, а далі ми їх просто залишимо для декору.
Корж обов'язково потрібно проколоти виделкою, так хаотично в декількох місцях. Розігріваємо паралельно духовку на 220 градусів і випікаємо наш корж до зарум'янювання приблизно 5-7 хвилин. Я ось так пергамент відразу викладаю на решітку, не на деко, а на решітці. Таким чином готуємо усі наші коржі. Обрізки також ми викладаємо в глибший посуд, вони нам знадобляться, так як я вже казала, для декору. Тепер потрібно приготувати крем. В глибоку таку хорошу каструлю, яка не пригоряє, виливаємо молоко, всипаємо сюди цукор, ставимо на вогонь середній і доводимо до кипіння. Навіть може трошечки закипіти. Головне, потім обов'язково зніміть старку, якщо вона появиться. За той час збиваємо яйце з жовтками, всипаємо сюди цукор, перемішуємо усе так добре до однорідності, додаємо сюди кукурудзяний крохмаль, борошно і ванілін або ванільний цукор. І ще раз усе добре перемішуємо. Коли молоко практично вже буде закипати, виключаємо вогонь і тоненькою цівкою вливаємо молоко у збиті жовтки з цукром та борошном. Інтенсивно при цьому потрібно перемішувати. А далі все повертаємо назад у каструлю, ставимо на середній вогонь або нижче середній. Також, продовжуючи перемішувати, доводимо масу до загустіння. Як крем почне густіти, ви це відчуєте вінчиком, як будете перемішувати, даєте йому буквально 1-2 хвилини уваритися, ви побачите ось такі дрібні бульбашки на поверхності. Продовжуєте інтенсивно перемішувати, щоб він у вас не пригорів, виключаєте вогонь.
Крем переливаємо в окремий посуд, накриваємо його в контакт харчовою плівкою та відставляємо, щоб він повністю вистиг. Можете потім поставити його навіть в холодильник, щоб він дійсно так був не просто охолоджений, щоб він повністю вистигнув. За той час також нарізаємо вершкове масло невеликими такими шматочками і залишаємо при кімнатній температурі. Воно має дуже стати таке м'ягеньке-м'ягеньке. Далі знімаємо харчову плівку, як бачите, крем вже повністю є охолоджений. Перемішуєте його зовсім небагато. І ось в цю заварну основу додаємо поступово вершкове масло та перемішуємо все до однорідності. Перемішуємо на невеликих швидкостях, чи це є вінчик від блендера, чи це є міксер. Тепер цим смачнющим кремом перекладаємо наші коржі, перекладайте рівномірно, щоб всі гарно коржі пропиталися. Кремом змащуємо також і верх, і бока. У зіп-пакет я складаю ось ці обрізки, що в нас залишилися. І їх потрібно подрібнити ось таку у дрібнесеньку крихту. Крихтою обсипаємо наш тортик і верх та бока. Обережно я ось так його перекладаю вже в чистий посуд, так як він є невеличкий, тому його зручно вийняти і перекласти в чисту тарілку. Накриваємо його харчовою плівкою чи харчовим пакетом та відправляємо в холодильник на одну нічку. І далі можна його нарізати вже на порційні шматочки та подавати до столу. Торт направду виходить дуже-дуже смачним та ніжним, у міру солодким. І скажу чесно, на другий-третій день він ще смачніший. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, нехай у вас все вдасться. Також запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!